У місті Лозова планується відкриття центру життєстійкості. Для цього м, Центр соціальних служб взяв в оренду приміщення, розташоване за адресою мікрорайон чотири, будинок сімдесят два. Це колишнє приміщення жіночої консультації, його частина. Та за підтримки ЮНІСЕФ там проводиться ремонт. Це приміщення буде пристосоване для надання соціальних послуг вразливим верствам населення громади. Окрім того, в Лозовій у співпраці з благодійною організацією «Світло надії» планується відкриття простору, який називається «Mental Hub». Це приміщення, де будуть надаватися послуги з підтримки ментального здоров'я для постраждалих жінок та дітей, як від збройної агресії, так і від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Така ж функція є у центрі міста на базі Лозівського міського центру соціальних служб. А тепер ми масштабуємось трошечки, і ця послуга буде доступна також жителям мікрорайонів.